У мережі припустили, хто замінить Ксенію Мішину у шоу «Я люблю Україну». Як ви пам'ятаєте, канал ТЕТ наприкінці минулого року анонсував великі зміни у цьому проєкті. Тоді команда публічно подякувала акторці Ксенії Мішиній, яка була ведучою програми чотири сезони, та сказала, що на цьому їхня співпраця завершена. Тож почалися пошуки нової ведучої. Її знайшли. Однак хто це, канал тримає в секреті. Час від часу у соцмережах телеканал ТЕТ інтригує і навіть дав підказку, сказавши, що ця людина точно знає, як заряджати позитивом, дарувати щирі емоції та об'єднувати всіх навколо у любові до України. У коментарях підписники стали припускати, хто ж це може бути. Тож серед можливих варіантів, на думку українців, новою ведучою шоу «Я люблю Україну» може стати Маша Єфросиніна, стендап-комікеса Лєра Мандзюк, також як варіант співачки Оля Цибульська та Тіна Кароль. Однак найпопулярніші варіанти – це Злата Огнєвіч, акторка Наталка Денисенко та телеведуча Лілія Ребрик. Поки все ж таки невідомо, чи є серед цих варіантів правильна відповідь, але все одно цікаво.